Що для вас означає перемога у війні з РФ?
Ну, по-перше, це, напевне, повне повернення території України до нас, до нашого складу. Я, як людина з Запоріжжя, дуже цього хочу, дуже хочу до своїх родичів, <laughs> дуже хочу на родину. От, але в цілому, я думаю, що це зараз складне питання, і не я на нього маю відповідати.
Припинення бойових дій. Все. Типу, звісно, хочеться повернення всіх територій і перемогу в найкращому сценарії.
Для мене це повернення територій, це життя без блекаутів і, в принципі, життя як у 21-му році, яке було дуже-дуже класне і круте.
Перемога України над Рашкою — це коли Рашка здохне, здохнуть всі ті, хто підтримують Путіна, всі ті, хто підтримують російський і путінський режим, і коли Україна буде вільною, незалежною, без тривог, без блекаутів і без конченої нації. Все.
Ну, я відповім на це питання більш широко. Я не хочу торкатись болючої теми територій, тому я скажу так, що перемога України у війні з РФ – це повна суверенність у прийнятті рішень як зовнішніх, так і внутрішніх.
Для мене це повернення кордонів 91-го року.
Повне припинення вогню на всій території України.